Компанія «Екстрасток» вітає вас. Сьогодні у нас на огляді жіноче взуття. Осінь-зима, подивимося, що попадається в мішку. Ось такі гарненькі, на цигейці, замшеві, 38 розмір. Шкіряні, на цигейці, утеплені, 36 розмір. Уггі, 38 розмір. Adidas, замшеві, Original, 41 розмір. Kangol Rose, дутікі, шкіра, вставки шкіряні. Ось подошва, супер. Так. Десь також 40 розмір. 40 розмір. Гаокс на хвилиночку. Десь розмір 40. Рікер Спорт, 41 розмір. 42 розмір. Кому на осінь, на зиму жіноче взуття взагалі можна брати. Супер. Так. Такі дутікі класні, 38 розмір. Kangaroos, під Kangaroos. Утеплені кросівки такі. 38-39 десь розмір. 41 розмір. Боти. 43 розмір. Теплі на цигеєчки, класні. Такі замшеві, десь 38-39. 40 розмір десь. Шкіряні повністю. Бачимо, новий каблук. Made in USA. 39-40. Стокові нові десь 37-38, 37-36. 39 розмір. 40 розмір. 38 розмір. S. Oliver. Рікер 38. 38 розмір, шкіряні. 41 розмір на цигейці. І шкіряні, 38 розмір. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.